Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Для чого ми живемо? Мабуть, кожен із нас, замислившись над цим запитанням, подумки починає аналізувати справи, які він виконує, та їхні мотиви. А й справді, для чого ми живемо? Можна скільки завгодно уникати цього запитання, займатися марнотратством, але рано чи пізно настає момент, коли хочеться знайти відповідь на ще одне запитання, що закономірно випливає з першого. А чи не проходить моє життя даремно? У народі кажуть, що в житті треба встигнути зробити три речі – побудувати дім, посадити дерево та виховати сина. Таким чином можна залишити пам'ять про себе, бо дім буде стояти як пам'ятник, коли життя наше, наче тонка ниточка, обірветься. Також і дерево буде продовжувати приносити свої плоди іншим, навіть якщо нас уже й не буде. І, звичайно ж, добре виховані діти, часточка нас самих, будуть кращим свідченням того, якими ми були при житті. Усвідомлення усього цього зігріває серце і дає впевненість у тому, що життя пройшло недаремно. Однак, якщо бути до кінця чесним із самим собою, усі ми розуміємо, що пам'ять про наші вчинки, плоди наших справ також коли-небудь зникнуть, як і ми. Адже дім рано чи пізно занепаде і його доведеться знести. Дерево також перестає родити, коли-небудь воно засохне і буде зрубане. І як це не сумно, але наш син, донька, онуки, правнуки, вони усі також коли-небудь помруть. Якщо замислитися, то всі ми з'являємося тут лише на коротку мить, аби, скуштувавши насолоду життя, тут же зникнути в небуття. Але ніхто з нас насправді не хоче помирати. Усі ми боїмося невідомості і забуття, котрий несе в собі смерть. Святе Письмо розповідає нам про людину, котра своїм життям наповнила сенсом життя усіх людей землі. Це Ісус Христос. Хто Він для нас? Простий тесля, мудрий учитель, Божий пророк? Можливо, священник, розп'ятий на хресті злочинець, Месія чи Син Божий? Ще за життя Ісуса в народі говорили про нього різне. Кожний мав свою думку. Сам же Ісус Христос якось сказав про себе такі слова. «Я дорога і правда і життя, і до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». У кількох простих словах Ісус розкрив сутність і переконує, що Він дорога. Кожний із нас протягом життя йде різними дорогами, і часом вони заводять нас туди, куди ми й не хотіли. Однак, якими б добрими ці дороги не були, вони все одно заводять нас у глухий кут, бо кінець їх смерть.
Тому Христос підбадьорює нас, кажучи, що Він є дорога, котра веде нас до вічного радісного життя. Побудувати дім, посадити дерево, виховати сина – усе це життєві цілі достойні поваги і того, щоб їх досягати. Однак істинний сенс ці цінності набувають лише тоді, коли ми зустрічаємося з Христом, Котрий пропонує нам шлях істинного життя. Одна справа, коли ми будуємо дім, саджаємо дерево і виховуємо сина, бажаючи лише залишити про себе пам'ять. І зовсім інша, коли робимо все це, очікуючи повернення Ісуса Христа і готуючись до життя у вічності з Ним, з ангелами нашими, близькими, коханими людьми та іншим творінням. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми разом з вами будемо молитися, давайте подумаємо про те, а який є сенс нашого з вами життя. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні ми знову приходимо до Тебе, і ми дуже щиро вдячні Тобі за те, що Ти наповнив наше життя справжньою цінністю, справжнім сенсом, показавши нам вічність, яку Ти готуєш для нас. Тому допоможи нам пам'ятати завжди про цей сенс. Допоможи нам завжди мати цю цінність за найвище благо для кожного з нас. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас сьогодні і допоможе знайти сенс життя кожного із вас для себе. Ну, а ми, прощаючись, як завжди, нагадуємо вам. Пам'ятайте, що телеканал «Надія» чекає ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати на номера гарячої лінії. Вам завжди дадуть там відповідь чи допоможуть з вашими духовними потребами. До побачення і Божих вам благословінь.